Хоч зранку на Вінницькому майдані не велелюдно, в кількох палатках життя вирує. Цілодобово працює пункт обігріву. Щоденно попити теплого чаю, перекусити чи просто відігріти душу до нього навідуються не менше двох-трьох тисяч людей. Продукти для них приносять місцеві підприємці, журналісти і навіть актори театру.
Мед, варення, хто що має. Чай ми варимо таку каструлю, це зараз стоїть вісімдесят літрів, то за день он, хлопці не дадуть збрехати, каструль п'ять. Літрів чотириста чаю виходить, коли на Майдані багато людей. Ну, максимально ми скільки можемо, стільки варимо. І ми хочемо, щоб наші діти не похворіли.
Виконує пункт обігріву і функцію інформаційного центру. Звідси мітингувальники дізнаються останні новини з київського майдану, можуть підзарядити техніку, а дехто приходить сюди на ночівлю.
В середу якось так вийшло, що ну, хлопець просто каже: давай переночуємо тут, в палатці. Ну, ми попробували, потім в четвер ще я тут ночував, потім в п'ятницю. Якби не було цього обігріву, напевно, людей би було б набагато менше, або навіть їх би взагалі не було. Ну, бо справді дуже несприятлива погода сьогодні.
Не покидають свої палатки і представники громадського об'єднання «Самопоміч». На театральній хлопці вже шістнадцяту добу. Тут збирають гроші на підтримку столичного майдану, аби охочі могли поїхати до Києва підтримати співвітчизників.
Ми на ці кошти стараємося координувати людей до Києва для того, щоб там змінювати людей, тому що там є люди, які стоять по вісім, вже по дев'ять суток, вони зморені, там змучені вже. Тобто ми стараємося звідси якби молодь відправляти. Ми збираємо списки людей, якби чоловіків віком тільки вище двадцяти років, для того, щоб там вистояти.
Але набагато частіше, як гроші київським мітингувальникам, вінничани передають харчі, одяг та ліки.
Тут, як ви можете побачити, тут у нас стоять теплі речі, їжа, ось тут у нас їжа, ось тут у нас теплі речі, самі бачите, що одіялка приносять, покривала, шапочки, штанішки, тобто якби таке все тепле, необхідне. Тобто, ну, тут там зараз вже не така кількість, як в перші дні, як перші рази люди активно все приносили, тут палатка була повна. Ну, ми кожен день стараємося відправляти звідси авто, щоб для на Київ тут відправити. Сьогодні під ранок ми відправили.
Та одного разу, розповідають активісти, до палатки складу намагались вдертись. Щоправда, нічого поцупити не встигли. Небажаним нічним візитерам перешкодили правоохоронці, які щоночі патрулюють на Театральній.